Ну і гадаю, має сенс додати, додам, що такі штуки, як кисла молочка, тим паче козяча, сири, хліби, печиво, цукерки часто альтернативні. І я не маю зараз на увазі замінники цукру. Я маю на увазі те, що є ну, замінник цукру, але це, ну, фрукти, да, там на основі фініків, бананів і таке інше. Що ще може бути? Ну, може, я ще щось забула, але у чому сенс? Це все я в маркетах не купую дуже рідко. Ну, трапляється, звісно, різне, але дуже рідко. Останнім часом я прям дуже свідомо намагаюся до цього відноситися, тому що здоров'я воно, ех, як виходить, воно, хочеться сказати, його не купиш, але його купиш. Просто свідомо купиш за рахунок іншого альтернативного, а не те, що на полицях у магазинах продається, на жаль, загалом. Так що майте це на увазі, що закупка ця, вона якби не, в неї немає того всього обсягу, правильно сказала, що може бути на столі протягом тижня. По-чесному теж.
Не моє.
Не моє, але є в кошику. Так, далі, паприка копчена мелена. Дуже класна річ. Що ще? Маємо такі гречані хлібці з конопляним насінням. Це у мене зараз хліб мій замовлений, тому хлібці треба. І гречані з чиа. Далі, аж дві пачки взяла. Це до кави одна конфетка, коли, да, так за правилами намагаєшся все це робити. Метеор, тут черрі плюс
Альмонд этот, скажите мне, скажите, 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 скажите. Господи, як же цей горішек, плоский горішек, короче говоря, забув.
Мигдаль. В общем, це до кави, це вже взяла. Знижка була, взяла. І також ось це теж, це говорю, два таблерончика була знижка, знижка взяла. І це вже більш таке цікаве пастила, яблуко чисте і яблуко плюс груша. Це завжди, коли хочеться якийсь десерт до кави, ось ще одну знайшла паприку. І далі тут також ось, да, варіант, який є. Є виноград, причому кишмиш, причому саме найдешевше, але ми його, він без кісток, і більш за все любимо, і він якось так кілька таких, да, от штучок, ну не 2, 3, а там от 10, може 15 таких штучок не рахувала ніколи, але до кави теж класно. А це слива і до кави, і також просто так, не одна ж я їм, це дуже класна річ. І третій пакетик, останній, бананчики, те, що стосується мене, ось ці от більш зрілі, до кави як цукерочка треба, можна іноді, якщо не 100 штук, одразу з'їсти. Далі у нас знов на повістки м'ясо, тут і печінка, і серце, все це можна тушкувати. Є ой, томатики вже жовті. Це мої кабачки, це дуже класна річ. Абсолютно майже без калорій. Знову ще взяли капусту молоду, по салатики капусту будь-яку обов'язково треба їсти, тому що це дуже багато корисного, що нам треба. Апельсини, зараз вони вже такі цікаві. І просто так можна з'їсти. Опять-таки, під каву я люблю, що цей фрукт. А взагалі останнім часом я ж каву зазвичай робила з вишнями, а це просто вичавлюю сік апельсина. І зараз я варю каву, ну, каву не варю з апельсина, а вичавлюю туди апельсинчик, моя забава нова, поэтому набрала, взяла. Ну, далі у нас опять вот идет м'ясо, багато м'яса. І ще м'ясо це вже відварити. І заморожені овочі. Є стручкова квасоля, пачок кілька, є горошок, це да, з м'ясом якраз та ж яловичина, швиденько, бистренько все стушкувати. Ось так, три пакетика я вам по-чесному відкрила. Як ви бачите, всього корисного, я гадаю, немало. І щось ще в холодильнику є. І також є, да, і фруктики є, і їх більше, і не надо, не треба ніякого штучного щось там з додаванням кучі всього того, що не потрібно, не потребу всякого, але і ось все ж іноді розбавити себе, що показати, да, ось цим, але не зараз, звичайно, все. Ось так. Треба їсти тепер, всі голодні, поэтому відключаюся, і ми готуємо зараз вечерю.